Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 45-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 листопада 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 153 180 особин за добу 1020, танків 11 342 одиниці, бойових броньованих машин 23 553 одиниці за добу 1, артилерійських систем 34 366 одиниць за добу 17, реактивних систем залпового вогню 1539 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1239 одиниць, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 79 642 одиниці за добу 217, крилатих ракет 3926 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 67 036 одиниць за добу 79, спеціальної техніки 3993 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!